На землю, на землю! На землю, на землю сказал! На землю, на землю!
На землю!
Руки за спину! Руки за спину сказал! Руки за спину! Не, спокойно, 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 руки за спину! Руки за спину! Руки за спину!
Руки дал!
Да, я, конечно. Контролируй. Осмотр, осмотр.
У мене готовий.
Поднимаю первого. Сам, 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 сам.
Ножки под себя.
Колени под себя. Со мной. Раз, два.
Провулок Косогірний, 5.
А що вилучено у вас?
В ході обшуку вилучено пристрій електронний для заглушування радіосигналів.
Це ми будемо, не треба його теж.
Працівники карного розшуку головного управління разом з слідчим підрозділом детективів провели операцію по затриманню частини групи, яка займається незаконним заволодіннями. Було затримано дві особи після безпосереднього скоєння злочину по гарячих слідах. Оперативники та слідчі вже давно полювали за цими злочинцями. На їх рахунку щонайменше 10 злочинів з незаконних заволодінь елітним автотранспортом на території міста Києва та Київської області. Працюючи по збору речових доказів, працівники поліції встановили міста, де відстоявся викрадений автотранспорт, де зберігались пристрої для примусового відкриття, для втручання в систему, глушилки так звані, інші пристрої електронні, які дозволяли обходити системи сигналізації. Машини частково продавалися, частково вони розбиралися, і тому було встановлено кілька місць, де проходила розборка, а також частини від раніше викрадених автомобілів, які розбиралися і продавались по запчастинах. Дві особи затримано в порядку статті 208, вони не мешканці міста Києва. Одному 30 років, іншому 40. Один зі злочинців вже судимий за скоєння аналогічних злочинів, і в нього він знаходиться на випробувальному терміні. У злочинців вилучено велику кількість речових доказів, це і номерні знаки, і речі, які були викрадені в автомобілях. Як я вже сказав, частина автомобілів, які розбирались, двигуни, інші запчастини, які будуть перевірятися слідчими, будуть звірятися номери агрегати з раніше викраденими автомобілями за прикметами, і будемо розуміти ще злочини, які скоювала ця група спільників, які допомагали їм викрадати, зберігати, переганяти авто, розбирати авто і підтримували їх злочинну діяльність. Порушено кримінальне провадження за статтею 289 частиною 3 незаконне заволодіння транспортними засобами. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.